Призов під час мобілізації. Що потрібно знати? Вас можуть мобілізувати? Дізнайтеся всі деталі з порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Що регулює цей документ? Хто підлягає мобілізації та які є винятки, етапи призову та порядок проходження медкомісії, оформлення документів для зарахування на службу, обов'язки військкоматів та громадян у процесі мобілізації. Актуально дізнатися про оформлення призову на військову службу під час мобілізації. Як відбувається оформлення? Повістка, тобто виклик до територіального центру комплектування ТЦК. Медичний огляд, визначення придатності до служби, проходження співбесіди та уточнення облікових даних, видача військово-облікових документів та направлення до військової частини для проходження служби. Чому це так важливо? Правильне оформлення призову гарантує дотримання ваших прав та законних процедур. Офіційний документ – ваша гарантія прозорості мобілізації. А цей та інші документи ви можете замовити на нашому сайті, посилання на який є в шапці профілю.